Темно-синій Редмі вісім з відбиточком пальця. Type-C роз'ємчик ось такий зверху. По екрану без різних нюансів, царапок і так далі. Є ось така е, засвічена рамочка тут невелика, але на роботу воно ніяк не впливає, працює все добре. Зараз покажу інформацію. Е, так, Редмі вісім, тридцять два гігабайти, три гігабайти оперативна пам'ять. Працює все досить добре, непогано. Зараз покажу камеру. Камера класно показує. Ось так показує камера. Е, так, клавіатура. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті зарядний шнур Type-C.